Якраз тиждень, що в нас минув, було обстежено четверо хворих, із них три позитивних грипи А. Всього з початку епідсезону обстежено 9 осіб, позитивних 4 грипи А. Щоб далі типувати, ідентифікувати, який саме вірус грипу, ми не змогли, тому що через наявність треба мати чим. Змогли тільки зробити на пандемічний. Це не є пандемічний. Тобто він у нас так і залишається грип А нетипований. Якщо по Україні взяти статистику, то за минулий тиждень більше 70% це грип А H3. Далі 20% це грип А нетиповний, так як у нас в області, і лише відсотка 4 це грип А H1, ну, так званий пандемічний. Тобто по цій цифрах ми бачимо, що грип А H1 не пандемічний, він, ну, все ж таки дуже вже мало людей хворіє. На себе взяв основну роль це грип А H3. Можливо, цей самий Гонконг, який ми очікували. Щодо щеплень, основний захист, специфічна профілактика проти грипу – це проведення щеплень. На жаль, з вакциною цього епідсезону дуже важко.